Рейтинг найкращих біоревіталізантів. Я перепробувала десятки препаратів. Одні працюють краще, інші взагалі не дають ефекту. А є мої фаворити, до яких я постійно повертаюся і з ними працюю щодня. Саме ці біоревіталізанти дають те зволоження, яке так хочеться побачити після процедури. Тож давайте розберемося, які саме препарати потрапили в мій топ. Перше – Jalupro Super Hydro. Це мій must-have. Тут амінокислоти, пептиди, гіалуронова кислота. Це не просто зволоження, це ефект ліфтингу і реставрація втомленої шкіри. Друге – Rejuran H B. Я його люблю за те, що він дає сильний акцент на репарацію, тобто відновлення шкіри. Шкіра після нього виглядає здоровою і сяючою. Третє – це Neuvia Hydro Deluxe. Його крута формула дає максимальне зволоження, відновлення об'єму та наповнення. Результат завжди помітний на обличчі. Четверте – Profhilo. Це вже класика і не безпідставно. Він створює ефект підтягнутої щільної шкіри навіть за одну процедуру. І останнє в моєму списку, але не за ефективністю, це Juvederm Volite. Я його люблю за довготривалий ефект. Шкіра виглядає зволоженою, свіжою місяцями. Але мій досвід дозволяє мені працювати не просто з монопрепаратами, а й змішувати їх між собою. І скажу вам по секрету, результат просто вау!